Добрий день, шановні жителі громади, місто Заставна, село Кучерів, село Вербівці. По-перше, хочу привітати, у нас наближається 1 вересня. Хочу запросити всіх діток, батьків запросити, щоб відпустили дітей до школи на свято. Може, так вийде, по крайній мірі, ми прикладаємо всі зусилля, і я, і керівники шкіл, і працівники, щоб дійсно у нас зробити в школах так, як має бути, і бомбосховище, і все остальне. Тому вас дуже прошу, я прошу і від усіх, щоб пішли діти дійсно до школи. Ну і дай Бог, щоб ми могли навчатись так, як воно має відбуватись. Ніяких онлайнах, ніяких зумах. По крайній мірі, я дуже цього хочу і нам усім цього бажаю. Але хочу до вас ще звернутися з величезним проханням. Ви знаєте, що у нас вчора почалась на Херсонщині операція, наступ по звільненню нашої території Херсону. І до мене звернулися як до міського голови про здачу крові. І я вас хочу дуже просити, відгукніться, будь ласка. Є колективи у нас школі, садочки, музичної школи, є міської ради. Ми це будемо все організовувати. Забір крові буде у нас відбуватись в нашій лікарні в місті Заставні 1 вересня з 9 години до 15. Я вас дуже прошу, будь ласка, це для наших хлопців, це поїде туди, щоб був запас донорської крові. Бо ви розумієте, коли йдуть такі бойові дії, то наслідки обов'язково будуть. Я вас дуже-дуже прошу, закликаю. Так мене просили, щоб хоча б 100-150 чоловік здало кров. Я думаю, що наскільки є жителів, що це для нас така той груз, який ми можемо підняти, не напрягаючись. Я вам щиро дякую. Дякую вам за розуміння. Я думаю, що ви відгукнетесь. І дай вам Бог здоров'я. Дякую.